Друзі, ділимося з вами рецептом горіхового торта з неймовірним смаком. Тут дуже ніжний крем, а також надзвичайно ароматні горіхові коржі. Отже, для коржів нам необхідно п'ятнадцять яєчних білків, двісті вісімдесят грамів цукрової пудри, двісті двадцять грамів борошна, двісті сімдесят грамів горіхів, також щепотка солі, розпушувач та ваніль. Отже, ми випікаємо один великий корж, який далі будемо розрізати на дві або три частинки. Для цього коржа нам необхідно збити в світлу пишну стійку масу, власне, білки, додаючи поступово цукор пудру, додаючи поступово борошно та горіхи. Цю масу ми переміщаємо у форму. Форма має бути або тридцять п'ять на двадцять сантиметрів, або кругла діаметром двадцять вісім сантиметрів. Випікаємо при температурі сто шістдесят градусів приблизно сорок хвилин. Далі охолодимо його, розрізаємо на дві-три частинки і готуємо крем. Для крему потрібно п'ятсот грамів сиру маскарпоне, також п'ятсот мілілітрів вершків тридцять шість відсотків жирністю, сто грамів цукрової пудри та дві столові ложки какао. Це все гарно змішуємо, просочуємо коржі кавовим розчином і перемащуємо цим кремом. Охолоджуємо торт одну ніч, і далі він красиво нарізається, красиво виглядає і надзвичайно смачний. Друзі, діліться цим рецептом зі своїми друзями, ставте нам лайки, пишіть гарні коментарі, залишайтесь на нашому каналі і до зустрічі у нових відео!